Усім привіт! Сьогодні захотілося знов провести йогу на свіжому повітрі. Сьогодні у нас туман, прекрасна погода, насправді дуже тепло і класна волога. Ну що, поїхали? Стаємо в позу стіл. Одразу. І робимо кішка коло. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І тепер робимо коло. Вправо, вліво. Зупинилися. З цього положення поза дитини. Сідаємо на п'яточки з рівною спинкою. Колінця трішечки в сторону. Робимо вдих і видих, тягнемося ручками вперед. Долонці над головою склали в позі молитви. Локоточками трішечки пройшлися вперед, щоб ще більше витягнути спинку. Сіднички не відриваємо, тримаємо прижатими до п'яточок. Спинка рівна і дихаємо.
І повільно повертаємося. Стоїмо на колінцях. Права ручка у нас буде тягнутися до п'яточки, а лівою ручкою ми робимо вдих і піднімаємо вгору. І нахиляємося, видих назад. Шийка, голова розслаблені. Стоїмо, плечики рівні. Відпустили. Інша сторона. Ліва ручка йде у нас до п'яточки, права ручка вгору вдих. І прогинаємося назад, видих. І розслабилися. Сідаємо сідничками між п'яточок, між ніжок. П'яточки по бокам сідничка, сідничок. Спинка при цьому у нас рівна. Сидимо. Якщо важко попочку всадити, можна підкласти тоненьку подушку. І попрацюємо в цьому положенні трішечки плечима. Плечі вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І ще раз вгору і вниз. Вперед плечиком крутимо і назад. Зупинилися. І повільно, повільно опускаємося назад на ручки. Повільно, не спішимо. Відчуваємо, наскільки нам тіло піддається. Можна, як кішечка, походити ось так на ручках, поступово опускаючись на локоточки.
Розслабляємо шию, голову і дихаємо. Поступово піднімаємося. Виводимо ніжки вперед. Спочатку праву, потім ліву. Потрусили трішки ніжками. Сидимо, спинка рівна, ручки можна поставити за спинкою, трошечки підтримувати себе. Плечики опущені, працюємо тільки ніжками, носочки від себе, на себе, від себе, на себе, від себе, на себе. А тепер крутимо носочками в праву сторону, робимо коло, вліву коло, зупинилися. Перекинули праву ніжку через ліву, згинаючи. Права ручка за спинкою, лівою ручкою чіпляємося локоточком за колінце. Робимо вдих і скручуємося вправо. Спинка при цьому рівна, плечики опущені. Заглядаємо за плече. З кожним глибоким видихом намагаємося ще більше скрутитися.
І видих. Тепер праву ніжку трошки придвинули до сіднички п'яточкою і поклали колінце на колінце. Спинка при цьому рівна. Робимо вдих і нахиляємося з рівною спинкою вперед, опускаючи при цьому шию, голову. Відчувайте, як з кожним вдихом-видихом ваше тіло піддається розтяжці все більше і більше. Можна пройтися трошечки ручками вперед, якщо відчуваєте, що можете. І відпустили. Інша сторона. Ліву ніжку витягуємо вперед, а праву перекидаємо через ліву. Спинка рівна, ліва ручка за спинкою, права ручка згинається в локоточку і чіпляється за колінце. Робимо вдих і видих, повернулися вліво. Видих. Права ніжка залишається рівна, ліва ніжка зігнута, підводиться п'яточкою до стопи, до, до сіднички і вкладається колінце на колінце. Робимо вдих з рівною спинкою і видих, поступово опускаємося вперед.
Піднімаємося. Ножки рівно, спинка рівна. Робимо вдих, піднімаємо ручки вгору. І на видосі тягнемося до ніжок з рівною спинкою. Не варто нахилятися до самого низу. Головне контролювати спинку, відпускати голову, шию. Можна трішечки зігнути колінця або покласти ручки під колінця, і тоді можна опуститися ще трошки нижче з рівною спинкою. Тут стоїмо і дихаємо. Відчуваєте, що можете нахилитися вперед, опускайте, поволі вирівнюйте колінця. І піднімаємося. Лягаємо на спинку. Робимо позу місток. Робимо вдих і повільно піднімаємо наші ягодички. Ручки вздовж тіла, спинка рівна. Вдих і піднімаємо праву ніжку вгору. Стоїмо. Опустили праву ніжку. Стоїмо.
Піднімаємо ліву ніжку вгору, носочком до неба. Опустили. Залишаємося в позі місток і стоїмо. І повільно опускаємося. Пам'ятаємо, спочатку опускаємо верхню частину спинки, потім поперек і попочку. Праву ніжку згинаємо і кладемо на ліву ніжку. Робимо вдих, ручками тягнемося до лівої ніжки, обхватуємо її і прижимаємо до себе, до грудей видих. І тягнемо обидві ніжки до себе. При цьому повільно дихаємо. Плечики намагаємося розслабити, шию, голову. Відпустили. Обидва колінця до себе. Поза щасливої дитини. П'яточки до стелі, колінця зігнуті. Хапаємося за стопи і тягнемо донизу п'яточки. Плечики при цьому розслаблені, мають лежати на килимку. Дихаємо. Знов колінця до себе.
Ставимо ніжки. Тепер ліва ніжка перекидається через праву. Робимо вдих. Обидвома ручками хопаємося за праву ніжку і видих до себе. Тягнемо до грудей обидві ніжки. І відпустили. Знов колінця до себе. Поза водоспаду. П'яточками тягнемося до неба. Носочки на себе, ручки вздовж тіла, стоїмо. І відпустили. Піджали праву п'яточку до себе, ліву і зімкнули їх. Ручки можна покласти вздовж тіла або на ніжки. Лежимо і дихаємо. Спинка при цьому має щільно прилягати до килимка. Повертаємо голову вправо, центр, ліво, центр, право, центр, ліво, центр. Знову витягнули ніжки.
Будемо зараз витягуватися вперед нашою грудною клітиною до стелі. Робимо вдих і тягнемося. Шия при цьому розслаблена, плечики опущені. Можете підтримувати себе трошки ручками. І видих. І ще разочок вдих і видих. Кладемо ліву ніжку на праву і покрутимо бедрами вправо, вліво, вправо, вліво. Міняємо ножки, наліво кладемо праву і крутимо ліво, право, ліво. Плечики при цьому у нас залишаються на килимку. Право. І ще раз ліво, право. А тепер повністю, повністю розслабляємося. Очі закриваємо, дихання уповільнюємо.
Намагаємося ні про що не думати. Якщо думки починають вас збивати, думайте тільки про дихання. Відчувайте його, як ви робите вдих, дуже повільний видих. І знову вдих, і повільний видих. І ще раз вдих, і повільний, повільний видих. Ми відчуваємо, як наше тіло наповнюється енергією, здоров'ям, силою, красою. Як тіло нам вдячне за те, що ми йому приділяємо увагу. Ми посміхаємося, відкриваємо очі. І не забуваємо дякувати кожен раз собі за практику. Дякую.